Мир Божий вам, брати і сестри. Я б хотів сьогодні мало порозмовляти із шостої розділа із Єфесянам послання, із шостої глави, де апостол Павло звертається до дітей. Каже: діти, повинуйтеся своїм родителям у Господі, бо этого требує справедливость. Почитай отця свого і матір свою, это перша заповідь з обітованням. Да буде тобі благо і будеш довголітний на землі. <clears throat> Каже апостол Павло, що якщо ми будемо почитати батьку своїх, родителів своїх, то то заповідь є з обітованням. Якщо хочеш жити довго на землі, то ти будеш жити, але мусиш виконувати заповідь Божу, шанувати своїх батьків. І правда, не тільки дітям пише апостол Павло, він пише і батькам. І ви, отці, не роздражайте дітей ваших, но воспитуйте в ученні, наставленні Господньому. Бачимо, що апостол Павло турбується не лише про батьків, але турбується і про дітей, щоб батьки не забували, що дітей не можна роздражати. І далі апостол Павел хоче нам сказати, що наконець, браття всі, і діти, і батьки, укріпляйтеся Господом і могуществом сили Його. Бо лише так людина може в Господі щось зробити. І каже далі 11 вірш 6 глави: облекитесь, тобто одіньтеся у все оружие Божие проти козней дьявольських. Цікаво, каже, одітися, одягнутися у все оружие Боже. Значить, яке то все оружие Боже? Молитва, пост і читання Слова Божого. Оце є могутня зброя, все оружие. Бо тут сказано, в цьому показано уся могутність Божа. Ми знаємо, коли читаємо Євангелію, коли прийшли учні, один чоловік до учнів Ісуса Христа, привів свого сина, і вони не могли його вилікувати, то до Ісуса чоловік той прийшов, а Ісус, як його зцілив, учні питали, а чого ми не можемо то зробити, а ти зробив? А Христос каже, бо цей рід зганяється постом і молитвою.
І потому, що наша брань, наша війна не проти крові та й плоти, но проти начальств, проти властей, проти мироправителів тьми віков, віка сего, проти духов злоби поднебесної. Для того прийміть все оружие Боже. Тобто все, з усіх боків це вооружити. Як то? Щоб ви могли противостати в день злий і все преодолівши, устояти. Нам треба вооружитися, щоб у день злий ми могли противостати, преодоліти усі невзгоди і устояти. Бо тільки устоїши до кінця, увінчиваєшся вінцем нагороди життя вічної. І так, станьте, припоясавши чресла ваші істиною. Правду Божу треба ся підперезати, а далі облекнитися в броню праведності, тобто одягнутися у кольчугу таку броню, аби стріли не могли доступити до тебе лукавого, дьявольського, у броню праведності і обути ноги наші в готовність благовіствувати мир. Тобто бути готовими ходити, проповідувати Слово Боже, мир Божий усім чоловікам. А більше всього всього візьміть щит віри. Каже нам апостол Павло, щоб ми ся вооружили щитом віри, котрим щитом зможете угасити всі розколенні стріли дьявола, лукавого. І шлем спасення візьміть. Все було у вояку, коли давно не було зброї вогнепальної, а була така мечі, стріли, списи. Та перше, що хотіли поразити противник, голову. Голову, і тут каже, візьміть шлем спасіння і меч духа. А меч духа, який це то меч духа? Слово Боже. Меч духа, котрий є Слово Боже. І далі пак роз'яснює 18-й вірш. І всяку молитву прошенням молитесь у всяке время духом и старайтесь об этом самом со всяким постоянством и молением о всіх святих.
Мир, браття, і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать вам со всіми незменно люблячим Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.